За тиждень після атак у Парижі Європу лихоманить. У столиці Франції через загрозу замінування евакуювали Східний вокзал – одну з головних залізничних станцій країни. У поліції повідомили, що вдалися до такого кроку радше як до запобіжного заходу. А в передмісті Парижа, містечку Коломб, на кілька годин розігралася драма із заручниками. Озброєний чоловік атакував поштове відділення. Коли нападник здався у руки правоохоронців, з'ясувалося, що він страждає на психічні розлади.
Euh, visiblement sous l'effet de médicaments et d'alcool, donc pas dans un état normal, a pris les, des, des personnes en otage, en a relâché tout de suite une partie et a euh,
На пошту зайшов чоловік, що, очевидно, перебував під впливом медпрепаратів і спиртного. Кількох людей він взяв у заручники, а решту одразу відпустив. Він зачинився з двома чи трьома заручниками. Поліція втрутилася дуже швидко. Це були спецпризначенці, які справили на нього враження, і чоловік здався.
Президент Франсуа Оланд на прийомі для дипломатів заявив, що Франція перебуває у стані війни з тероризмом.
Попри всі розбіжності у наших поглядах, ми продемонстрували світові свою єдність перед лицем ворога, який має ім'я і який ми маємо назвати тероризм. Ми воюємо проти нього. Це не війна проти релігії, це війна проти ненависті.
У ніч проти п'ятниці французькі правоохоронці заарештували дванадцятьох осіб, підозрюваних у причетності до терактів, що забрали минулого тижня сімнадцять людських життів. У сусідній Бельгії під час десятка рейдів затримано тринадцять осіб і знайдено чимало зброї, вибухівки, а також фальшиві документи. В оселі ж двох підозрюваних терористів, яких напередодні вбили у містечку Верв'є, також знайшли поліцейську форму. У прокуратурі всіх затриманих підозрюють у приналежності до однієї екстремістської групи, яка планувала вбивство поліцейських. Прем'єр-міністр країни Шарль Мішель закликав Євросоюз до тіснішої співпраці у боротьбі з тероризмом.
Ми закликаємо створити єдиний перелік осіб, що повертаються до Європи для полегшення обміном інформації. Тож ми просимо Європарламент якомога швидше ухвалити закон про дані списків пасажирів. Такий закон поліпшить роботу спецслужб.
Неспокійно було і в Берліні. Там заарештували двох осіб, яких підозрюють у підготовці терактів на території Німеччини. У Європейській поліцейській агенції «Європол» повідомили, що зростання радикалізації мусульман, які мешкають у Європі, робить попередження потенційних нападів украй важким завданням. За словами шефа Європолу Роба Уейнрайта, від двох з половиною до п'яти тисяч європейців мають досвід перебування у конфліктах в Сирії та Іраку. Мирослава Пеца, П'ятий канал.